Всім доброго здоров'я та мирного неба. Трошки прокопали картоплю, зараз буду сіяти фацелію. Деякі кадри я по можливості покажу. Вже все підладнав, підцепив, купив все-таки фацелію. Хоча дорого, але купив. Вцепив вже адаптер, все підготовив. Цепив борінку, цю сцепочку свою. Попередньо, не знаю, показував, не показував, все скрив сірою фарбою два рази. Це тако, знаєте, хоча вона в мене не на дворі, а в гаражі, <clears throat> але все-таки, щоб менше ржавіло. І зараз буду заводити свого коника, розкидаємо і вже покажу деякі кадри, вже покажу. Норма висіву фацелії 100-120 грам на сотку, але це якщо сівалкою, <clears throat> але вона мілка, ви не розкидаєте, там треба, мабуть, брати, я не знаю, ну більше це точно, мабуть, в рази 3. В 2,5, в 3 рази це точно треба брати. Ну, я вам потім в відео скажу, скільки там пішло. Ну, в рази 3 більше приблизно. Рахуйте так. У мене ж сівалки немає, все так вручну. Розкидаємо, трошки згрібу оцей бур'ян зараз загрібу і разом те прикидаю. Оце бадилля. Таке позгрібаю та й. По можливості кажу, зараз деякі кадри вам покажу. Щоб менше слів, більше діла, заводимо. Тут трохи грабельками загребеться. Отаке видно, тут де загребане, ось до де ні.
Може рази два тут пройти, картопля вигрібається. Ну, якось так воно виходить. Ну, тут осталось буквально клаптичок. А тут досить так непогано. Вон повигорнювані всі ці дає. І якось воно так. Позгортували все сюди, воно так гарно виходить, наче засіяно. Ну, це четвертий. Четвертий там на розвороті вже пониженими. Другою я розвертаюсь. Погнав.